Вітаю! Комп'ютерні та інтернет-технології – така ж частина сучасного життя дитини, як холодильник, автобус та інше. Їхнє призначення – допомагати працювати та відпочивати з комфортом. Чим раніше дитина навчиться користуватися цими благами цивілізації з користю для себе, тим краще. Як добре, що є планшет або смартфон, коли ви в черзі в поліклініку або під час тривалої поїздки. Тепер можна просто включити малюкові мультфільм або гру, і він цікаво проведе час. А ще, коли діти натискають на букви або цифри, вони їх запам'ятовують, розвиваються. А ще люблять розглядати картинки та малюнки, і тим розвивають увагу і пам'ять, навчаються чомусь новому. Також можна слухати цікаві казки та оповідання, вірші та дитячі пісні. Але ж треба пам'ятати і про негативні наслідки. Наприклад, коли ви довго сидите за планшетом, не рухаєтесь, це погано впливає на ваше здоров'я. Ви стаєте слабкими та нервовими. Може погіршуватися зір. Коли ви дуже багато часу проводите біля планшету чи смартфона, то формується залежність від них. І поступово інші розваги стають нецікавими. А ще ви знали, що на просторах інтернету дуже багато інформації, яка не призначена для дітей і може бути навіть небезпечною. Коли ви довго знаходитесь біля телефону або планшета, ви не граєте з друзями, не спілкуєтесь, не розповідаєте цікаві історії, не бігаєте з м'ячем, не катаєтесь на велосипеді. Телефон не замінить спілкування з друзями, батьками, їх підтримку, розуміння, поради. Пропоную відгадати загадку. Він про все на світі знає та багато часу забирає. Вже не можу уявити, як тепер без нього жити. Так, це інтернет. Дітки, а ви знайомі з інтернетом? Він містить багато цікавих і корисних відомостей.
Проте користування інтернетом несе у собі багато небезпек. Щоб уникнути їх, потрібно знати правила безпечної роботи в інтернеті. Вони допоможуть тобі вільно і безпечно мандрувати інтернетом та спілкуватися в мережі. Запитуй у дорослих. Завжди запитуй у батьків про те, що не розумієш в інтернеті. Вони розкажуть, що безпечно робити, а що ні. Розповідай дорослим. Якщо тебе хтось засмутив або образив, обов'язково розкажи про це дорослим. Порадься з дорослими. Перш ніж потоваришувати з кимось, запитай у батьків, як безпечно спілкуватися у мережі. Будь обережний з незнайомцями. Не зустрічайся без батьків зі знайомими по спілкуванню в інтернеті. Люди можуть бути різними в електронному спілкуванні і під час реальної зустрічі. Не розповідай про себе. Ніколи не розповідай незнайомим людям, де ти живеш, до якого садочка ходиш. Не повідомляй свій номер телефону. Про це можуть знати тільки твої друзі та родина. Не надсилай свої фотографії. Не надсилай незнайомим людям свої фотографії та знімки своєї сім'ї та друзів. Вони можуть використати їх так, що це зашкодить тобі чи твоїм близьким. Не поспішай надсилати СМС. Якщо хочеш зберегти на власному комп'ютері картинку чи мелодію, але тебе просять надіслати СМС, не поспішай. Попроси батьків перевірити цей номер, щоб упевнитись у його безпеці. Не зустрічайся із знайомими тільки по електронному листуванню. Ніколи не погоджуйся на особисту зустріч з особами, знайомими тільки по електронному листуванню. Вони можуть виявитись не тими, за кого себе видавали. Не довіряй всьому, написаному в листах. Не відповідай на листи незнайомців. Добре подумай, чи варто відповідати на лист, що надійшов від незнайомої особи. Користуйся інтернетом безпечно. І ці поради тобі допоможуть.